Щопонеділка в Олександрійському ЦНАПі веде прийом юрист від громадської організації десяте квітня. Звернутися за консультацією до нього можуть внутрішньо переміщені особи, пояснила начальниця центру.
Ще злітку ми почали співпрацювати з громадською організацією десяте квітня, проводили ряд обговорень щодо нашої спільної взаємодії по напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам. Коли до нас звернулися представники даної громадської організації, ми з задоволенням відкликнулися на дану, дану пропозицію щодо прийому представника від громадської організації десяте квітня в Центрі надання адміністративних послуг. У зв'язку з тим, що до нас звертається дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб і на реєстрацію, і на реєстрацію отримання допомог, в них виникає дуже багато питань правового характеру, економічного, економічні питання. І саме така людина, яка володіє інформацією правового поля, як захистити права внутрішньо переміщених осіб, нам була як знахідка, тому що адміністратори рецепції не встигають ознайомитися з тими змінами законодавства, які відбуваються на даний час щодо В П О. Тому ми погодилися і, починаючи з вересня місяця, працівник щотижнево проводить по понеділках прийом громадян, внутрішньо переміщених осіб в приміщенні Центру надання адміністративних послуг, це приміщення міської ради, перший поверх, в сто двадцять четвертій кімнаті.
Попереднього запису немає, діє жива черга. А ось перелік питань, з якими внутрішньо переміщені особи звертаються найчастіше.
Ми надаємо юридичну допомогу. До нас звертаються за різними юридичними консультаціями. Це може бути з сімейних питань, наприклад, розірвання шлюбу. Це можуть бути питання з трудових правовідносин, наприклад, припинення трудових відносин внутрішньо переміщеними особами, які перемістилися з окупованих територій, які перемістилися з територій, де ведуться бойові дії, і в них наразі постає питання припинити трудові відносини, тому вони звертаються через центр зайнятості і в таких випадках можуть припинити. Але бувають різні питання, різні складнощі. Наприклад, якщо це працюючий пенсіонер. Працюючим пенсіонерам, на жаль, не можуть припинити трудові відносини через центр зайнятості. І тому е, такі питання необхідно вирішувати через суд. Також є питання щодо призначення пенсій і виплати особам, які перемістилися е, з Автономної Республіки Крим, із, які перемістилися з Донецької, Луганської областей. Також є такі питання, оскільки, наприклад, якщо це люди перемістилися з Криму, то пенсійні справи залишилися, звичайно ж, там на території Криму, і люди не можуть отримати зараз пенсію. І також ці питання вирішуються в судовому порядку. Тобто ми складаємо різні заяви, звернення, складаємо позовні заяви. У разі необхідності ведеться юридичний супровід цих справ в суді.
Всі послуги юристки від громадської організації десяте квітня безкоштовні. Окрім цього, Олександрійське представництво громадської організації надає психологічну допомогу, є соцпрацівник, який скерує чи допоможе вирішити нагальні питання. Контактний телефон нуль дев'яносто шість сто шістдесят п'ять сімдесят нуль один.